Доброго вечора, шановні глядачі! Настав час для новин Дунаєвеччини, і я, Ольга Остапчук, вітаю вас у ефірі телеканалу Еф Ен Бі. Стартував сезон жнив. Кожен колосок для дбайливого господаря – неабияке багатство. Готовність до жнив перевіряється перш за все станом техніки. Чи готова техніка у залісцях, перевіряли цього тижня. Дивіться. Пробний виїзд зернозбиральної техніки здійснили у товаристві імені Богдана Хмельницького. Це одне із небагатьох господарств, що втрималося на плаву і продовжує сіяти і збирати хліб. Голова сільськогосподарського підприємства Костянтин Іванов приймав у четвер делегацію, що складалася з голови райдержадміністрації Юрія Кучерявого, заступника Віталія Макалюка, керівників інших агроформувань, агрономів, спеціалістів. Присутні мали можливість переконатися у тому, що комбайни, зерноочисні машини та сушарки відремонтовані та готові до роботи. У гарному стані і тік та зерносховище. Розповідаючи присутнім про своє господарство, Костянтин Іванов сказав.
Ячмінь, значить, до збирання є біля тисячі трьохсот гектарів зернових, в тому числі ячмінь пивоварний п'ятсот п'ятнадцять гектарів, озима пшениця двісті сорок гектарів, жита сорок, гороху сімнадцять, гірчиця дев'яносто п'ять, озимого ріпаку двісті тридцять гектарів. От, на сьогоднішній день господарство провело догляд за посівами цих культур. Практично, я хочу сказати, що більш-менш, крім кукурудзи на зерно, посіви в непоганому стані.
Усе побачене прокоментував і голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий.
Я вам так одним словом скажу, як Костянтин Олегович скажу, щоб як оцінка. Тут ви молодці. Бо, безперечно, кожен керівник в голові собі думає, що сьогодні є потужна техніка, є комбайни потужні, яке сьогодні є. Якщо воно доведено до ладу, якщо воно підготовлено, воно теж віддачу дасть. А тим більше в ваших руках, таких, знаєте, хліборобських, надійних, де ви кожну цю запчастинку, кожного цього комбайна перебрали, з'ясували, уточнили, знаєте все. Тому то ви на сьогоднішній день дійсно молодці.
Підсумки ж були підведено на семінарі нараді по питанням підготовки та проведення жнив. Свої рекомендації та поради надали начальник інспекції Держтехнагляду Василь Кащук, начальник насіннєвої інспекції Олександр Костриба та представники С Д П Ч п'ятнадцять, які наголосили на дотриманні протипожежної безпеки під час жнив. Підсумки наради підвів голова Р Д А Юрій Кучерявий. другого липня минуло двадцять років з тих пір, як в Україні офіційно з'явилася професія податківця. У п'ятницю податківці країни відзначали своє професійне свято. З цієї нагоди у Державній податковій інспекції району відбулись урочисті збори. На початку святкування, як і заведено, своїх колег привітав зі святом начальник Д П І у Дунаєвецькому районі Олександр Ковальчук. У своєму святковому виступі він зазначив, що працівники Державної податкової служби щодня докладають максимум зусиль для наповнення державної скарбниці, формування бюджетів усіх рівнів, що у свою чергу дає змогу створювати належні умови для соціально-економічних перетворень в інтересах народу. В урочистостях взяли участь перший заступник голови Д П А у Хмельницькій області Михайло Сімашкевич, заступник голови Р Д А Віталій Макалюк, мер міста Станіслав Небельський та голова Асоціації підприємців Володимир Гладкий. Вітаючи податківців з професійним святом, вони наголосили, що завдяки їх наполегливій, ефективній фаховій роботі налагоджуються партнерські стосунки з платниками податків, а це запорука стабільності надходжень податків у бюджет. Кращих працівників податкової служби було нагороджено грамотами та подяками. Так, грамотою Р Д А було відзначено Оксану Новіцьку, грамотою районної ради Інну Журавель, грамотою міської ради Неонілу Слободян. Грамоту від Державної податкової адміністрації у Хмельницькій області вручено Віталісі Мельник, а Олександр Бондар отримав подяку. Від Д П І у Дунаєвецькому районі грамоту отримала Валентина Пенюшкевич, а подяку Людмила Біляк. Нещодавно громадськість сколихнула новина. На території колишнього Радянського Союзу почали реєструватись випадки захворювання на поліомієліт, які не реєструвались протягом десятків років. З чим пов'язане повернення цього захворювання? Чи можуть з'явитися хворі на Україні? Як воно протікає і як його попередити? З цими запитаннями ми вирішили звернутися за так званим круглим столом до завідуючого епідеміологічним відділом Дунаєвецької санепідемстанції Миколи Сергійовича Ярмоленка, лікарів-інфекціоністів Ольги Василівни Брендак та Лариси Михайлівни Музики. Тож з першим запитанням ми звертаємось до Миколи Сергійовича. Як і чому з'явилися захворювання на поліомієліт в Таджикистані і чи є небезпека проява, прояви цього захворювання у нашій країні?
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Перші повідомлення про випадки захворювання поліомієлітом в Таджикистані ми отримали десь біля місяця тому. А вже е, десятого червня дві тисячі десятого року Міністерство охорони здоров'я України повідомило нам про те, що в Таджикистані зареєстровано вже п'ятсот шістдесят чотири випадки цього небезпечного захворювання. Враховуючи, що населення в Таджикистані складає всього-навсього п'ять мільйонів, біля п'яти мільйонів чоловік, це епідемія велика. До речі, більшість захворювань на поліомієліт серед дитячого населення зареєстровано в районі столиці Таджикистана Душанбе. Скоріше всього, дикий вірус поліомієліту занесений в Таджикистан з країн Північного Афганістану, вірніше, і та з ряду, тому що іменно в Афганістані і в ряді азійських країн, таких як Пакистан і Індія, ще до цього часу ще розповсюджений дикий вірус поліомієліту, і там спостерігається захворювання на це небезпечне захворювання, будемо казати так. Причиною виникнення і повернення захворювання на поліомієліт в Таджикистані стало, по-перше, відмова від проведення щеплень. До речі, цей факт відмічається і у нас в країні. Над цим треба добре подумати. А до того ж, на протязі стіни на останніх років зменшилось постачання імунобіологічних препаратів по ряду причин для проведення вакцинації, ревакцинації дітей і дорослих в Таджикистані. Як наслідок цього наступило зниження колективного імунітету. Що таке колективний імунітет? Це кількість щепленого населення проти певного інфекційного захворювання. Якщо цей процент охоплення щепленнями становить менше дев'яноста п'яти відсотків, от тоді є можливість виникнення епідемічного розповсюдження любого інфекційного захворювання. Враховуючи те, що в Україні в минулому році знизився імунний прошарок проти поліомієліту, по причинам, які я назвав вище, а також велику міграцію населення, по даним експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, тільки цього року в Сімферополь прилетіло тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять осіб з Таджикистану, а в Київ більше двох тисяч, то можливість заносу цього захворювання на територію України цілком реальна. До речі, в Росії, де міграція таджиків набагато більше, ніж В Україні. Реєструються вже завозні випадки поліомієліту, а в Єкатеринбурзі навіть зареєстровані вже смертельні ісходи від цього захворювання. Хочу нагадати, що заразитись поліомієлітом можна зараз тільки від хворої людини, це сугубо антропоноз, бо хворіють тільки люди, або віруса носія. Механізм передачі збудника є фекально-оральний, тобто через рот з інфікованими продуктами, інфікованою водою, брудними руками, з інфікованими предметами обіходу, обігу та повітрокрапельним шляхом. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що при попаданні вірус розмножується в тонкому кишковику або в меншій мірі в клітинах епітелію глотки. Ну, відповідно, він виділяється з організму хворої людини або інфікованої через з випорожненнями або з мілкими краплинами слини при чиханні, кашлі, розмові. Інкубаційний період, тобто час від попадання вірусу в організм людини до перших ознак хвороби, може бути при поліомієліті від двох до тридцяти п'яти діб, ну, найчастіше це сім-чотирнадцять діб.
Дякую вам, Микола Сергійович. Наскільки мені відомо, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у нашому районі не реєструвалося випадків захворювання на поліомієліт. Тому е, хотілося б попросити наших шановних лікарів розповісти про те, як протікає це захворювання і чим воно небезпечне, як для дітей, так і для дорослих. Ну, для початку ми надамо слово Ольгі Васильівні.
Дякую. Хочу сказати, що таке захворювання, як поліомієліт, до довгий час рахувалося захворюванням в основному серед дітей. І багато авторів називали це захворюванням дитячим спинномозковим паралічем. Захворювання в основному реєструється у дітей до семирічного віку, і рідко випадки захворювання можуть траплятися у дорослих. У дітей перших місяців життя до трьох до шестимісячного віку це захворювання зустрічається рідко, тому що це зумовлено передачею трансплацентарного імунітету матері, матері, матір'ю. А старші дітки можуть захворіти. Захворювання може виникати лише в десяти випадках при сто відсотковому зараженні. Тобто дев'яносто відсотків, коли пройшло зараження, вони можуть залишатися діти чи дорослі вірусоносіями, а в десяти випадках захворіти. Але це не дає гарантії на те, що ваша дитина не може захворіти. Тому досить серйозно треба підходити до цього питання. І, як казав Микола Сергійович, профілактичні щеплення дуже мають важливе значення. І до цього часу широке впровадження профілактичних щеплень зумовлювало широкий прошарок імунних осіб, тобто осіб, які були несприйнятливі до цього вірусу, цього штаму. І захворювання було знижено майже в сто разів. Зараз ріст захворювань відмічається дійсно тим, що невчасно проводяться профілактичні щеплення або неякісно проведені. Я хочу сказати те, що захворювання поліомієлітом частіше зустрічається у дітей до семирічного віку і частіше влітку. Це зумовлено знову ж таки шляхами передачі, як сказав Микола Сергійович. Тобто фекально-оральним шляхом діти частіше бувають на вулиці, частіше купаються, сприймають, граються іграшками і вживають фрукти, овочі немиті, що, можливо, деякі можуть бути завезені із країн Середньої Азії і півдня, де зареєстровані випадки захворювань. Тому треба бути досить обережними батькам в цьому відношенні і особливо щодо гігієни. Це стосується не тільки поліомієліту, а й всіх кишкових інфекцій. Поліомієліт е, теж відноситься до захворювань, до захворювань, які е, передаються таким шляхом, як шлунково-кишкові, як інфекції, е, кишкові інфекції. Серед поліомієліту подібних захворювань, серед поліомієліту існують так звані непаралітичні та паралітичні форми захворювання. Паралітичні форми захворювання досить рідко зустрічаються в одному із тисячі випадків, але знову ж таки, де гарантія, що не може захворіти ваша дитина. Непаралітичні форми захворювання чим характеризуються? Це можуть бути так звані катаральні явища, як звичайне ГОРВІ, кашель, нежить, чихання у дитини. Можуть бути так звані е, е, прояви захворювання, які можуть нагадувати нам розлади шлунково-кишкового тракту, блювота, пронос, боль в животі. І симптоми частіше всього розпочинається поліомієліт, які нагадують нам підвищення, які нагадують нам симптоми загальної інтоксикації. Вони можуть зустрічатися при різних захворюваннях, в тому числі при, при поліомієліті. Це підвищення температури тіла до високих цифр, до сорока, блювота, головний біль. Тобто, як видно із цього, що захворювання досить таки широкого масштабу може набувати і нагадувати цілий ряд інших інфекційних захворювань. І діагностувати захворювання може тільки лікар. Коли ж це захворювання проходить, бувають випадки, коли без лікування проходить, але досить небезпечним є поліомієліт, коли вражається нервова система. Це досить рідко, але в цьому випадку вже лікування немає. Тобто наступають стійкі зміни зі сторони нервової системи, виникають паралічі, парези, і дитина залишається інвалідом. Люди старшого віку, мабуть, добре пам'ятають, коли ще проводилися щеплення в п'ятдесятих роках живою вакциною Себіна, і невчасно або по якійсь причині, в тому числі і по відмові, не проводилися ті щеплення. І в нашому, в нашій країні, бувшому Радянському Союзі, на Україні хворіли часто поліомієлітом. І зараз ці люди залишилися Як той казав, інвалідами. Тобто ми можемо бачити людей, які хода порушена, яких є обмежені рухи в кінцівках верхніх, або в лівій чи в правій половині. Це так звані легкі форми, коли людина, можливо, була і щеплена. А коли людина не щеплена, вона може залишитися інвалідом, взагалі порушується функція дихання, порушується цілий ряд інших функцій, і вона залишається, як той казав, нерухомою і на все життя. То є обуза і для дорослих, і для родичів, і то є не життя, а існування. Тобто це захворювання є досить небезпечним. І я е, хочу ще наголосити на те, що е, батьки дійсно е, проводили щеплення своїм дітям е, від цього такого небезпечного захворювання, як поліомієліт, тому що лікування, я ще хочу раз наголосити, від цього, від цієї хвороби немає.
Тобто це настільки серйозно, настільки треба...
Настільки серйозне захворювання, що треба досить серйозно до нього підходити.
Спасибі вам. А як протікає поліомієліт у дорослих, які небезпеки чатують на людину, яка захворіла? Ми запитаємо Лариси Михайлівни.
Дякую. Хочу сказати, що перебіг захворювання поліомієліту як у дітей, так і у дорослих в основному схожий. Але проте існує ряд особливостей <clears throat> перебігу хвороби у дорослих. Зокрема, при непаралітичній формі у дорослих чіткого розмежування між першою та другою фазою, як правило, не буває, тобто між першою малою і другою важкою хворобою. В них перша фаза безпосередньо без проміжку переходить у другу, або ж перша фаза настільки, настільки може бути чітко виражена, що менінгеальні прояви є першими явними ознаками захворювання, які можуть розвиватися. От, при паралітичній формі, якщо, допустимо, візьмемо спінальний поліомієліт, має у дітей передпаралітичну та паралітичну стадію, у дорослих цієї двохфазності, як правило, може не бути. От, при бульбарній поліомієліт, навіть перенесений в абортивній формі, може бути причиною мимовільних абортів або народження мертвого плоду. Оце те, що я хотіла сказати по відношенню до е, протікання поліомієліту у дорослих.
Спасибі вам. А як же вберегтися від цієї такої страшної хвороби, ми запитаємо знову Миколу Сергійовича Ярмоленка.
Єдиним захистом проти поліомієліту була, є і буде вакцинація і ревакцинація населення проти поліомієліту. Щеплення проти поліомієліту, як і проти дифтериту, кашлюку, кору, правцю, туберкульозу, згідно статті дванадцятої Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, на Україні є обов'язковими. А до чого може привести відмова від щеплень, ми бачимо на прикладі Таджикистану. Я думаю, що вчитися на своїх помилках ми не будемо, бо це не є розумним. Тому нагадаю, що згідно календарю профілактичних щеплень, яким користуються на Україні, вакцинація проти поліомієліту проводиться триразово в три, чотири, п'ять місяців Перших дві вакци... два щеплення проводяться вакциною Пентаксим, в склад якої входить, крім дифтерійного, правцевого, кашлюкових компонентів, також інактивовані віруси поліомієліту першого, другого і третього типів. Третя вакцинація та послідуючі ревакцинації у вісімнадцять місяців, в шість та чотирнадцять років проводиться оральною поліомієлітною вакциною з звичними для нас крапельками. Вакцинальний комплекс та ревакцинації створюють у людини стійкий імунітет, про що свідчить той факт, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на території району випадків поліомієліту або поліомієлітоподобних захворювань зареєстровано не було. Все, що я хотів сказати.
Я дякую нашим шановним медикам за розмову, спасибі вам за поради. Я сподіваюся, шановні телеглядачі, що ви візьмете до уваги усі поради, які вони нам тут надали, і зрозумієте усю необхідність проведення профілактичних щеплень. Будьте здорові, спасибі вам, ніколи не хворійте. До побачення.
Дякую.
День молодих, ініціативних, перспективних. Молодь Дунаєвеччини святкувала минулої неділю своє свято. Як це відбувалось, дивіться далі. На початку святкування, яке відбулось на міському стадіоні, молодь привітала заступник голови ер де а Тетяна Панасевич.
Я щиро вітаю вас з цим гарним святом. Бути молодим – це, звичайно, прекрасно, і ви самі це чудово знаєте. Адже молоді люди – це незалежні, неупереджені, сміливі, впевнені в своїх силах люди. Ви набагато краще за нас проінформовані, більш розкуті і амбітні, впевнено йдете вперед. І це правильно, адже ви станете, ще встигнете станете колись мудрими, солідними, поміркованими. А сьогодні сила молодих у вируванні пристрасті і налаштуванні на максимальний результат.
Найбільш ініціативним і працелюбним Тетяна Вікторівна вручила грамоти від райдержадміністрації та районної ради. А після офіційної частини заходу розпочалось веселе свято, яке організував відділ у справах сім'ї, молоді та спорту ер де а за підтримки Центру сім'ї, дітей та молоді, відділу культури та туризму, а також працівників районного центру культури та дозвілля. Тут були запальні пісні і танці, різноманітні конкурси, тут співали караоке, запускали у небо повітряних зміїв, грали у футбол та переглядали слайди. Але справжній фурор викликав у глядачів виступ гостя із Києва Олексія Селіфанова, котрий влаштував справжнє силове шоу. Він згинав залізний прут, забивав долоною величезні цвяхи, перебивав плити. А ще, звертаючись до молодих дунаївчан, пропагував здоровий спосіб життя та закликав займатися спортом і прагнути самовдосконалення. Свято завершилося молодіжною дискотекою.
Всему. Спасибо большое.
Це був останній сюжет нашої передачі. Я прощаюся з вами до наступного тижня і бажаю, аби він видався щасливим. Але пам'ятайте, кажуть, щастя подібне метелику. Чим більше ловиш його, тим більше воно вислизає. Але якщо зосередитись на інших речах, воно прийде і тихесенько сяде вам на плече. Побачимось!